Доброго дня, шановні мешканці нашої Южненської громади. Відносно війни практично нічого не міняється. Так і сьогодні зранку, як будильник, ми почули сигнал повітряної тривоги, і попередження про небезпеку були протягом всього минулого тижня. На щастя, в нашій громаді обійшлося без прильотів, руйнувань та втрат. Дуже надіємося, що так буде і в подальшому. Але я знову і знову наголошую на тому, щоб під час тривоги треба перш за все дбати про безпеку, треба спускатись в укриття або дотримуватись правил двох стін. Треба берегти себе і своїх близьких. На жаль, минулого тижня ми вкотре зібрались на центральній площі Перемоги. Хочу сказати, що ми практично місяць не збирались з цього приводу. Якщо раніше ми похорони проводили, були похорони десь раз на тиждень, а то й два рази на тиждень. Минулий місяць такого приводу не було. Була якась надія, що так буде і в подальшому. Але ми знову зібралися, аби провести в останню путь нашого військового, Южненського. Южненська громада попрощалася з Андрієм Нігруцею. Він став уже, на жаль, зараз приведу дуже таку цифру, 55-м полеглим воїном з нашої громади. Довгий час Андрій вважався зниклим безвісті, потім дізналися, що він все-таки загинув ще 18 серпня 2022 року на Херсонщині. Я ще раз висловлюю слова скорботи всім рідним, близьким, знайомим полеглого, зичу сил пережити цей біль втрати і вічна пам'ять Андрію. Щодо побутових подій, на жаль, через ліміт від Укренерго в нашому регіоні і в нашому місті, в нашій громаді, зокрема, впроваджуються планові відключення електроенергії. І через це у нас іноді виникають проблеми з зовнішнім освітленням. Ну, як правило, це збивається просто від перепади електроенергії, збиваються таймери. Варто зазначити, що ми взяли на баланс еспланаду пам'яті, що знаходиться в центрі міста, на площаді, де є портрети воїнів, які загинули під час війни.
І зараз ми будемо цим питаннями займатися. Це вже буде як на балансі у нас, і ми будемо мати повне право і навіть на це витрачати і бюджетні кошти. Був цікавий захід у нас 22 травня. До приміщення міської ради завітали школярі шкіл нашої громади. Були зустрічі із працівниками наших структурних підрозділів. Були такі цікаві зустрічі. Учнів ознайомили з роботою управління, з напрямками управлінь, і щоб учні трошки узнали, чим займаються працівники апарату виконкому. Була в мене зустріч особиста також з учнями. Я показав, ознайомив їх, ну, частково зі своєю роботою, ознайомив їх умови праці, показав ці кабінети, які в нас є, кабінет, де ми проводимо заходи з офіційними делегаціями, з іноземними делегаціями, з сесійної зали. Учні мали можливість посидіти в кріслах депутатів Южненської міської ради. Ну, в цілому скажу, що було цікаво. Ну, така екскурсія відбулася в межах ініціативи «Партнерство і відкритий уряд». Така програма практично, наскільки я знаю, вона по всій Україні була. Навчальний рік добігає кінця. У дошкільних закладах на фінальному етапі проводяться випускні. У школах останні дзвінки заплановані на 30-31 число. Нагадаю, що школи вирішували, я вже про це говорив не один раз, що школи самі вирішували, де і в який час проводити такі заходи. Хтось вирішив провести тільки для випускних класів, там 4, 9, 11, а у третій школі буде велика лінійка, так вирішило керівництво закладу. Але, ну, там можна провести такі урочистості, тому що вони мають укриття і в них є така можливість. Продовжуючи тему освіти, у нас триватиме 21 день літній відпочинок для дітей на базі 2, 3 і 4 школи. Виявлено, ну, батьки і діти виявили бажання. В кількісному складі це десь біля 250 осіб. Ми практично плануємо повністю забезпечити ну, скажімо, коштами з бюджету це всіх ну, окрему категорію дітей. Ці кошти будуть, ну, виділення коштів буде розглядатися 5 червня на сесії, яка запланована Южненської міської ради. Будемо надіятися, що депутати підтримають і ми зможемо профінансувати ці заходи. Хочу відзначити нашу талановиту молодь. Наші баскетболісти 2007 року народження на вихідних здобули перше місце та війшли у фінал. Також зразковий дитячий ансамбль танцю «Чудосія» став лауреатом першого ступеня міжнародному мультижанровому фестивалі. Ну, ми завжди говорили і говоримо про те, і це дійсно так, що в нас дуже талановита молодь, і ми пишаємося їх здобутками. 1 червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. У нашій громаді заплановані заходи з цього приводу. Зокрема, будуть і футбольні змагання, і багато інших змагань. Футбольні змагання між Южненською громадою, Коблівською громадою. Будуть приймати участь діти шкільного віку. Також на ці заходи будуть долучатися у нас і працівники ДСНС з технікою, також будуть задіяні поліція. Ну, будуть такі проведені цікаві заходи. Я думаю, що дітям буде цікаво. 4 червня в Доброславі відбудеться презентація громад Одеської області. Починаємо підготовку ми до цього заходу. Там будуть питання і економіки, і виробництва, і малого середнього бізнесу, і перспективу розвитку громад. Думаю, що ми достойно представимо нашу громаду на такому форумі. Плануємо провести 3 червня засідання виконавчого комітету. 5 червня плануємо провести сесію Южненської міської ради. Буде розглянуто багато питань, але основні питання – це буде виділення коштів на Збройні сили України і на оздоровлення дітей, про питання, які я вже сказав. Всі структури міста працюють в штатному режимі. Так що от така інформація на сьогодні. До зустрічі.